Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати дракона різнокольорового єдинорожку. Ось кого я придумала намалювати з вами. У мене є такі чудові олівці різнокольорові в гамі єдинорожків. Ось такий в мене веселий олівчик ведмежатку, резиночку я приготувала і готова вже починати. Але передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, а також ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є посилання на мій, є кнопочка «Спонсорувати», по якій, натискаючи, ви переходите і за сто п'ятдесят гривень на місяць можете отримати доступ до всіх-всіх уроків. А також під кожним відео є посилання на мій інстаграм, де я завжди чекаю на ваші малюнки. А ми з вами починаємо. Отже, розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Наш дракончик, він буде ось так розташований. Десь у такого розміру він буде в нас. В нього будуть крила, шия, тіло і довгий хвостик. Тому почнемо малювання, як завжди, з голови. Десь ось в цій частині у нас буде розташована голова. Давайте одразу її намалюємо. Я буду натискати трохи сильніше, щоб вам було видно на екрані. Ви натискайте, як ми з вами вже говорили, не дуже сильно, щоб могли забирати, якщо щось піде не так. Тепер ми намалюємо шию і животик. Тепер ми намалюємо спинку і до самого хвостика. Дивіться, малюємо таку лінію. Потім будемо її підіймати ось сюди наверх. Намалюємо ось тут такий хвостик з трьох таких нібито пелюсток. Потім зробимо товщину. Тепер ми намалюємо ноги його. Ось тут буде йти одна нога, ось тут буде йти інша. Ось так буде животик. І намалюємо ще дві ніжки. Одна І там десь друга. Тут намалюємо око таке величеньке, ніздрі. Ось тут треба намалювати такі штучки, і в нього буде ще з центру звідси йти ось така зачіска начебто. І в нього буде йти ріг. Тепер нам треба намалювати йому крила. Крила в нього будуть у два боки. Ось тут десь будуть вони кріпитися з одного боку і там з іншого. Намалюємо спочатку те крило, що далі. Дивіться, ось так. Звідси лінія йде, трошечки вище голови, ось сюди, оп. Ось так. Проведемо таку лінію. І тепер треба намалювати пір'я. Воно буде поступово зменшуватися. Ось десь отак буде йти. І з цього боку так само буде йти крило. Десь має бути на цьому ж рівні. І в цей бік. І ось так. І десь ось так буде йти пір'ячко. Намалюємо пір'я. Десь так. У нас є зайві лінії, які нам треба прибрати. Це спинка. Ось тут ми можемо ще трошечки доробити животик.
Тут додамо ще такі частинки. Приблизно ось так. Хто хоче, може ще додати декілька шарів е, пірячка. Як це зробити? Ось так, дивіться. Оп. Це ж не може бути як по одному перу і все. І можемо додавати тут, скільки нам захочеться. Ось так. Основна наша робота готова. Тепер ми можемо переходити до розфарбовування. Для цього нам знадобиться, давайте ще додамо ось тут таку. О. Для цього нам знадобляться кольорові олівці. Хто не хоче працювати кольоровими олівцями, можете працювати чим вам подобається. А, і ось тут позабираємо зайві лінії ще. У мене є такий тоненький олів. Резиночка ось така. Десь так. І тепер переходимо до розфарбовування. Візьму, трошечки треба загострити олівчики. Зверху десь два перші пірячка в мене будуть фіолетові.
Я хочу зробити таку веселкову розтяжку по кольорах. Наступним кольором я візьму блакитний. Тепер мені потрібен зелений, такий смарагдовий. Потім я буду малювати жовтим. Жовтий ріг зроблю. І тепер візьму рожевим. Ось так. Так само рожевим зроблю ось тут. Пальчики. Хвостик буде трошки фіолетовим, змішаю з блакитним. Цю частинка буде в мене таким е, зеленувато-смарагдовим. Животик та шия блакитні. І ось ця частина спинки так само.
Тепер я візьму блідорожевий і пройдуся по всій частині, де він, він у нас білий, трошечки якби його притіню, щоб він залишився в нас білим, але був з таким трошечки відливом рожевим. Ось такий у нас виходить е, дракончик, єдинорожка е, з веселковими такими крилами. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Напишіть мені в коментарях, яких героїв ви б ще хотіли навчитись малювати, чи подобається вам взагалі малювати єдинорожків. Їх дуже багато видів, ми можемо ще з вами намалювати декілька, якщо є таке бажання, або будемо переходити до наступних тем. В мене їх для вас заготовлено дуже-дуже багато. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!